Всіх вітаю. Зараз продемонструю таку чистку ствола на своїй пневматиці. А саме на Gamo swarm Magnum Pro 10-зарядним механізмом Gen 3 рівня. Ні, Gen 3 покоління, верніше, так буде правильно. Так, нам потрібні патчі, мастило, балістол. Ми знімаємо магазин обов'язково. І гнучкий шомпур. Значить, беремо шомпур. Це в кого він гнучкий. Засовуємо з цієї сторони. Прокручуємо, щоб він пройшов ствол. Пробуємо. Не завжди це з першого разу виходить. Тут він зараз впирається. Нам для цього потрібно відвести оцей механізм. От. Значить, звертаю увагу, от він вийшов. Звертаю увагу, ствол має бути саме в такому положенні, під таким градусом. Інакше ви не зможете це просунути. Далі беремо патч. Сподіваюсь, вам там добре видно. Накручуємо. Накручуємо, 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 накручуємо до упора. Беремо мастило. Змащуємо добре патч. О, він вже масненький. Зажимаємо механізм і протягуємо через ствол. О, блін, давай же. О, пішло. Отакий він чорний. Викручуємо. Я вже один раз протягнув. От це був перший такий. Виходить, що зараз протягнув перед вами другий. Значить, знову просовуємо. Зажимаємо. Беремо патч. Накручуємо. Накрутили. Беремо масло. Змащуємо. Зажимаємо і протягуємо.
Протягнули. Знову чорнота. Напевно, я зроблю ще один раз ось з маслом. Просовуємо, зажимаємо, патч, накручуємо. Тобто нічого складного нема. Головне просто вибрати правильне положення. Змащуємо механізм і протягуємо. Ну, чуть-чуть уже чистіший, але все одно ще є грязнота. Знову протягуємо. Беремо патч, але вже не змащуємо. Будемо витирати насухо. Насухо я протягую 1-2. Дивіться, залежить, ну, за які вони загрязні. Якщо прям дуже-дуже грязні, тоді можна чуть більше. Дивимося. Ну, вже є, але менше. І ще один. Зараз наразі вистрілено приблизно десь, думаю, десь біля 500-600 кульок. Тому якраз бажано почистити. Я чищу, стараюся десь в таких межах і чистити. Вистріляв коробку – чистка. Вистріляв коробку – чистка. Так, і останній раз. Ну, тут уже залишки, бачите. Все, готово. На рахунок того, що після чистки вам потрібно зробити холостий вистріл. Я не пробував шукати варіанти засунути якось кульку, тому що, ну, без магазина це трошки накладненько виходить. А в холосту стріляти не бажано. Але раз в 500-600 куль, я думаю, то не так і вже і страшно для газової пружини. Друге, я ще витираю маслом повністю всю гвинтівку. Пластмас також. Все має блистіти, все має бути чистеньке. Особливо увагу, де є метал.
А ще особлива увага от всередині отого механізму. Куди пальці пролазять, там я і змащую все. Третє. Майте на увазі, що купність одразу після чистки у вас може чуть-чуть змінитися. Тому не переживайте, зробіть 10-20 вистрілів і все повернеться назад. Залежить, це буде в кожного індивідуально. Тобто, ну, я пам'ятаю в попередній вже, не раз повторююся свою колишню, свою попередню. То там до 5 вистрілів і далі купа супер. Ну, як і була до того. Тобто, ну, тут ще не знаю, попробую. Вон після чистки попробую вистрілити шершнями. У мене дані є на попередніх мішеньках, так що взагалі без проблем. Заряжу 10 в магазин і вперед. Ну, зрівняю результати до чистки та після. Якби це все. Всім дякую за увагу. Слава Україні!